Доброго дня, шановні випускники, майбутні абітурієнти, а потім уже і студенти закладів вищої освіти. Сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему підготовки до НМТ 2024 року. Третій рік поспіль в Україні замість традиційного ЗНО проводимо національний мультипредметний тест. І от з особливостями його проведення, реєстрації і вашої участі сьогодні і присвячена наша зустріч. Національний мультипредметний тест проводимо для всіх, хто планує вступати на бакалаврський або магістерський для медичних спеціальностей рівень вищої освіти в Україні в комп'ютерній формі. Кожний учасник, майбутній учасник НМТ 2024, обирає один на вибір і три обов'язкових предмети. Тобто загалом у 2024 році ви будете виконувати 4 навчальних предмети, 3 з яких обов'язкові і один на вибір. Ви бачите, що обов'язковими предметами є українська мова, математика, історія України. Зауважу одразу, що історію України ми готуємо за період 16 сторіччя і дотепер. Ну а предмети на вибір, гляньте, будь ласка, вам запропоновано українська література, іноземна мова, одна з іноземних мов, біологія, фізика, хімія і географія. Щодо важливого етапу, який невдовзі розпочнеться, це реєстрація на НМТ. Починаючи з 14 березня до 11 квітня, за допомогою спеціального сервісу, я наголошую, спеціального сервісу на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти, ви маєте попрацювати з тим, щоб вчасно і якісно бути зареєстрованими учасниками НМТ 2024 року. Який перелік документів ви повинні підготувати до того часу, коли розпочнеться реєстрація, тобто до 14 березня? Перший обов'язковий документ – це ваш паспортний документ або інший, наприклад, загранпаспорт, що посвідчує особу. Тут я хочу наголосити, що свідоцтво про народження не береться до уваги. Другий документ для випускників 11 класів 2024 року – це має бути довідка з місця навчання, що підтверджує, що особа завершує здобуття повної загальної середньої освіти. Зразок довідки буде розміщений на сайті Українського центру. Всі заклади освіти будуть знати, яку саме довідку вам потрібно буде дати для успішної реєстрації. Для випускників минулих років таким документом буде документ про повну загальну середню освіту, тобто свідоцтво. І третій документ, який ви готуєте до початку реєстрації, це картка платника податків або інший документ, до якого внесено дані про ідентифікаційний код.
Які ж етапи реєстрації ви повинні чітко собі уявляти, вам буде запропоновано виконати? До сервісу на сайті Українського центру потрібно буде внести персональні дані для створення особистого кабінету вступника. Ви бачите перед собою, що вам потрібно буде без помилок внести ваше прізвище, ім'я по батькові, обов'язково зазначити все те, що просить програма, і сформувати свій особистий кабінет, маючи перед собою ось ці документи, що перед вами на слайді, це ваш паспортний документ, це ваш ідентифікаційний код, ну і відповідно потім ви створюєте ось цей свій персональний кабінет. Для успішного збереження ваших даних і створення персонального кабінету буде проведена авторизація. Ще раз хочу наголосити, що коли почнете реєстрацію, вам потрібно буде обов'язково перевірити оту внесену інформацію, тому що якщо ви десь раптом зробили помилку, можна буде натиснути клавішу «Редагувати дані» і, відповідно, виправити вашу помилку. Будьте, будь ласка, уважні. Далі. Вносимо обов'язково контактну інформацію. Що це? Адреса вашої електронної пошти. Обов'язково треба буде зазначити номер контактного мобільного телефону. Вибираєте категорію випускника, тобто або ви студент закладу фахової передвищої освіти, або ви випускник закладу середньої освіти. Ну і, відповідно, обов'язково зазначаєте той населений пункт в Україні або за кордоном, де ви перебуватимете в дні проведення НМТ. НМТ відбуватиметься з кінця травня і червень місяць, тому подбайте, будь ласка, завчасно, щоб ви встигли, якщо ви знаходитесь за кордоном, зайняти своє місце в переліку тих пунктів, які будуть запропоновані вам на сайті Українського центру. Далі ви вибираєте предмети. І так, три обов'язкових предмети зазначаємо: українська мова, математика, історія України. І четвертий предмет ви обираєте на свій власний розсуд. Отут я хочу зауважити, шановні вступники, що наразі зараз ще знаходиться на обговоренні проєкт порядку вступу до закладів вищої освіти, але, звичайно, радимо четвертий предмет обирати той, який ви краще знаєте і, відповідно, який дасть вам більшу кількість тестових балів. Для вступників з особливими освітніми потребами моя інформація ще додаткова ось яка. Якщо ви маєте певне захворювання, що потребує створення на пункті тестування спеціальних умов, будь ласка, до березня місяця зверніться до лікаря і візьміть обов'язково медичний висновок за формою 0863О, де лікар зазначить певним кодом ваше захворювання, і ми, відповідно, на пункті тестування створимо особливі або спеціальні умови. В такому випадку на пункті тестування ми будемо враховувати ваші потреби у створенні особливих умов.
Після того, як ви зазначили все те, що ми вже вказали, перевіряємо внесену інформацію. От я дуже прошу вашої уваги для того, щоб ще раз наголосити, що у разі, якщо ви зробите помилку, ми змушені будемо повернути вам на доопрацювання надіслані документи. Тому уважно знову все перевіряємо, у разі потреби редагуємо і таким чином ми формуємо свій персональний кабінет. Далі наступним кроком вам потрібно буде завантажити скан копії або фотокопії реєстраційних документів. Зверніть, будь ласка, увагу, що кожна копія документа має бути завантажена у вигляді окремого файлу. Зображення повинно бути чітким, повнорозмірним, без обрізань. На жаль, 2 роки проведення реєстрації на НМТ показало, які наші винахідливі абітурієнти, як вони можуть частину документа обрізати і вважати, що то є нормально. Ні, шановні, будьте, будь ласка, уважні. Текст зображення має бути розбірливим і вільно читатись. Для вступників з особливими потребами ми також завантажимо і медичний висновок 0863О. Після того, як ви відповідно завантажили свій персональний кабінет документи, ви маєте надіслати з використанням функціоналу персонального кабінету внесену інформацію до Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Наголошую, що якщо ви не надішлете нам комплект документів, то, звичайно, ми не зможемо вас зареєструвати і, відповідно, ви втратите можливість здавати НМТ і вступати до закладу вищої освіти. Після надсилання інформації на обробку до регіонального центру ви вже не зможете вносити зміни, тому, звичайно, ще треба раз переглянути, чи правильно зазначені ваші персональні дані. Будьте, будь ласка, уважні на тому етапі, коли ви завершуєте створення персонального кабінету. Обов'язково ви зверніть увагу на те, що потрібно буде зрозуміти, що той персональний кабінет – це ваше місце, де ми комунікуємо з вами. А саме, там ви зможете сформувати у разі успішної реєстрації сертифікат на НМТ 2024. Там же з'явиться і потім запрошення, де буде вказано саме, в якому пункті тестування, за якою адресою ви повинні будете з'явитись для проходження НМТ. Для успішної реєстрації ми маємо в регіональному центрі 7 календарних днів для того, щоб обробити ваші документи і підтвердити вашу успішну реєстрацію. Після завершення реєстрації Український центр оцінювання якості освіти дає ще вам 5 днів для того, щоб можна було якусь інформацію змінити. Що саме можна змінювати? Можна вибрати інший четвертий предмет, у разі, якщо ви, наприклад, передумали здавати там фізику, хоч і захотіли здавати хімію чи біологію, наприклад. Можна змінити мову корінного народу, на якій ви збираєтесь здавати НМТ. Я ще раз наголошую, що це може бути не тільки українська, але В переважній більшості, десь відсотків 98, в Житомирській області обирають саме українську мову, мову здачі НМТ. Можна змінити населений пункт, якщо ви розумієте, що в червні місяці ви будете в іншому населеному пункті. Ну і якщо у вас є під час основної сесії потреба взяти участь у міжнародних змаганнях або ще яких подіях, які засвідчені на сайті Міністерства освіти і науки, то тоді ви реєструєтесь одразу на додаткову сесію. Що ж собою являє персональний кабінет, шановні? Давайте ми з вами ще раз переглянемо і зрозуміємо, що це саме та площадка, з якої ви можете отримувати максимальну інформацію для себе. А саме, там ви побачите, ще раз наголошую, запрошення на тестування, там ви побачите абсолютно всю інформацію, що потрібно знати учаснику НМТ, що можна робити, чого не можна робити. Ну і там же ви побачите свої результати після завершення тестування. Третій рік поспіль ми проводимо в комп'ютерному форматі національний мультипредметний тест. В Житомирській області формується велика мережа пунктів тестування. В цьому році, в 2024-му, вона збільшена. У нас передбачається понад 4 десятки пунктів тестування. І вони будуть працювати впродовж основної сесії і додаткової сесії. Основна сесія розпочнеться з 18 травня, це субота, і триватиме до 21 червня. Ну а по завершенню, ті, хто мав поважну причину і не взяв участі в основній сесії, візьме участь у додатковій сесії, яка буде тривати 2 дні, 16 і 17 липня. Але ще раз наголошую, тільки з поважної причини, підтвердженої документом, можна взяти участь у додатковій сесії. Учасник виконує 4 предмети. Ми з вами на початку визначили, що це 3 обов'язкових предмети – українська мова, математика і історія України, і четвертий на вибір. Як же ви будете працювати на пункті тестування? Після того, як розпочинається НМТ, хронометраж на екрані, ви будете слідкувати за ним, дасть можливість вам попрацювати 1 годину з української мови, 1 годину з математики, отак 2 години на 2 предмети. Потім буде невеличка перерва хвилин на 20. І після перерви ви виконаєте історію України, тест з історії України і той четвертий предмет, який ви берете на свій вибір. Чи можна починати, скажімо, не з української мови, а з математики? Можна. Тобто ви самі коригуєте і розподіляєте час між предметами у межах певного блоку. Але якщо розпочнеться другий блок, то повернутися до української мови математики, зрозуміло, вже не можна буде.
Де буде відбуватись НМТ? Це пункт тестування. Ми називаємо їх зараз тимчасові екзаменаційні центри. На базі закладів середньої освіти, закладів фахової передвищої освіти, вищої освіти, ну і не тільки в Україні, але і за кордоном. Для ваших батьків хочу сказати декілька слів, що ми відкриваємо пункт тестування лише в тому закладі освіти, який має спеціально підготовлене укриття, і у разі, якщо буде оголошена тривога, ми зупинимо тест, ви спуститесь до сховища, а потім по завершенню повертаємось і продовжуємо тестування. Будьте, будь ласка, уважні, що потрібно пам'ятати і завчасно підготуватися до поїздки в тимчасовий екзаменаційний центр. Ми маємо, виходячи з того, що ви побачите запрошення, дізнатися про дату, місце і час проведення, тому що тестувань буде багато. Кожний день окремо будуть брати участь у тестах різні учасники. Не переплутайте своє запрошення, не переплутайте його зі своїми друзями, не обміняйтесь, тому що на запрошенні прізвища немає. Уточнюємо маршрут, як добратися своєчасно, не запізнитись і взяти з собою. Обов'язково паспортний документ і сертифікат. Без цих документів вас не пропустять на тимчасовий екзаменаційний пункт. Декілька ручок, ну одну як мінімум, яка пише, пляшечку питної води прозорої і обов'язково бутерброд для того, щоб от в ту перерву можна було поїсти. Що на пункті тестування? Ви зайшли, показали документи, все гаразд, шукаєте себе в списку, відповідно, знаходите номер аудиторії, куди ви рухаєтесь, займаєте своє робоче місце. В аудиторії ви побачите двох інструкторів, які допоможуть вам і видадуть ваш пароль і логін. Ви зайдете на свою персональну сторінку і у певний час розпочнете тестування. Пам'ятайте, що онлайн-тестування – це вільне переміщення між блоками НМТ. Я говорила, що перший блок українська мова, математика, можете переходити від української мови математики, можете повертатись. Крім того, на математиці, на фізиці, на хімії ви будете мати можливість, і я вас дуже прошу не забути скористатись додатковими матеріалами, які допоможуть вам пригадати ту чи іншу формулу з математики, фізики або хімії. Слідкуємо за часом, тому що година на виконання всіх завдань. Слідкуємо за навігацією завдань. От ви бачите, що праворуч ви на своєму екрані будете бачити номери завдань, на які ви дали відповідь, і відповідь зберегли. Ну і пам'ятати, що зберігати свої відповіді треба обов'язково. Я хочу сказати і попередити, що програма нагадає вам, якщо у разі ви забули і пішли далі, не зберігли свою відповідь. Стежимо за часом і обов'язково звертаємо увагу на попередження сервісу НМТ.
Ось перед вами довідкові матеріали, їх багато, з трьох предметів математики, фізики, хімії. Якщо ви зараз готуєтесь якісно, то, мабуть, бачите, що інколи хочеться подивитись яку формулу або, скажімо, там, щось цікаве, що дозволить вам якісно виконати завдання, то це ви можете зробити у будь-який час виконання тесту. Відкрили на своєму комп'ютері, подивилися і використали. Що забороняється і що можна під час тестування? Обов'язково треба уважно слухати промову інструктора, який буде знаходитись перед вами. Обов'язково пам'ятайте, що можна буде звернутися за допомогою або роз'ясненням, але не з питань тесту. Щодо організаційних питань можна підняти руку, до вас підійдуть. Дотримуйтесь вказівок персоналу і обов'язково виконуйте сертифікаційну роботу згідно з правилами, розміщеними для ознайомлення в програмному засобі. Ви прочитаєте перед початком роботи ці правила і будете пам'ятати. У 22-му і 23-му роках у нас на пунктах тестування не було металодетекторів, але в цьому році Український центр оцінювання якості освіти повертається до контролю за проведенням НМТ, і на кожному пункті, я наголошую, на кожному пункті тестування ви побачите, як представник поліції за допомогою ручного металодетектора перевірить відсутність у вас мобільного телефону, тому що цього робити не можна, ви його залишите на спеціально відведеному місці. І в кожній аудиторії буде працювати система відеоспостереження. Пам'ятайте про це. І що саме головне, пам'ятайте, що факт реєстрації – це є підтвердження ось такого контролю на пункті тестування, щоб ні у кого не виникало додаткових питань, чому мене перевіряють або чому за мною спостерігають. Протягом часу не можна порушувати правила виконання сертифікаційної роботи. Не можна заважати своїм колегам, які знаходяться в цій аудиторії. Ну, аудиторія – це, звичайно, ви не одні, там буде як мінімум 15-18 учасників, в залежності від розміру аудиторії. Не можна, ще раз наголошую, мати при собі мобільного телефону, тобто ось засоби зв'язку, то є привід для того, щоб ви залишили пункт тестування. Ну, звичайно, ми нагадаємо вам, що не можна користуватись шпаргалками, у разі, якщо побачать у вас шпаргалку або побачать, що ви користуєтесь мобільним телефоном, ви залишаєте пункт тестування. Зрозуміло, в цьому році ніяких результатів НМТ у вас не буде. Щодо результатів НМТ, як тільки ви завершите виконання останнього предмету, на екрані ви побачите кількість тестових балів за кожний блок, який ви обрали. От перед вами <clears throat> це Зображення 23-го року, там наші учасники виконували три предмети. Ви бачите, що українська мова, математика, історія України, кількість тестових балів з максимально можливих. Ну а потім ви берете таблицю, яка вже зараз є у вільному доступі в інтернеті, яка дозволить вам перевести ваш тестовий бал в 200-бальну шкалу. Крім того, пам'ятайте, що у ваших персональних кабінетах результати будуть зазначені після 28 червня, тобто після завершення тестування. Для випускників минулих років, можливо, буде теж важлива інформація. Можна буде скористатись сертифікатом попередніх років НМТ 22-23 і ЗНО 2021 року. Наголошую, і це теж треба пам'ятати, що в цьому році, по-перше, збільшується пороговий бал з кожного предмету порівняно з 2023 роком. Окрім того, в правилах вступу, порядку вступу буде зазначено, що на бюджетні міста потрібно буде набрати не менше 130 балів, а на певні спеціальності, до яких відноситься право, публічне управління адміністрування, міжнародні відносини, фармація, стоматологія, медицина, педіатрія, тут потрібно набрати не менше 150. Крім того, враховуємо коефіцієнти, які будуть зазначені в порядку прийому. Щодо предметів НМТ, коротенька характеристика. Дуже скоро на сайті Українського центру ви побачите <clears throat> більш детальну характеристику, ну а на зараз я можу вам чітко сказати, що з трьох обов'язкових предметів українська мова, математика і історія, на табличці ви бачите зазначено загальну кількість завдань, максимальну кількість тестових балів у разі виконання абсолютно кожного завдання, ну і от той пороговий бал, який дорівнює 100 балам 200-бальної шкали, який дає можливість подавати документи до закладів вищої освіти. Як ви бачите, якщо порівняти з 2023 роком, він в цьому році більший. Щодо предметів на вибір, в нашій табличці також зазначена загальна кількість завдань, максимальна кількість балів і пороговий бал. Тут я хочу наголосити, що всі завдання тесту будь-якого предмету відповідають чинним програмам ЗНО, які є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Я думаю, що ви всі готуєтесь до того важливого етапу в вашому житті і для якісної підготовки, для хорошого балу радимо вам скористатись тестами минулих років, тому що вони дуже схожі, але не повністю. Але якщо ви підготуєтесь по відеороз'ясненням, по матеріалам Всеукраїнської школи онлайн, якщо ви пройдете демонстраційний варіант тесту, який буде розміщений на сайті Українського центру невдовзі, я впевнена, що бал у вас буде хороший. Ось він перед вами демонстраційний тест минулого року.
І Житомирська політехніка надає таку можливість пройти тренувальне тестування з української мови і математики для того, щоб зрозуміти, як зараз ви вже знаєте, на які бали можете претендувати, побачити свої прогалини, підготуватись більш якісно. Ну а на завершення я ще раз хочу нагадати, що є дуже два важливих для вас сайти до липня місяця, на які ви маєте заходити. Це сайт Українського центру, де величезна кількість інформації, сайт Вінницького регіонального центру і наші контактні телефони. Успіхів вам, шановні абітурієнти!